Замовив таких ще форсунок. Хочу порівняти, як вони будуть по сравнению з китайськими. Що в цьому році попробую. Погано немає як його, якорька. Це вже мені не нравиться. В кінці я додивився, вони окремо йдуть. Будемо пробувати. Мої вітання. Хочу в цьому році попробувати отакі natafim чи natafim розпилювачі. І зараз покажу різницю між такими китайськими і такими. Якраз китайські промиваю, що подивимося, чим відрізняються. Потім чого не держать? Там жучки. І так, різниця. Перша шланга, ця м'якіша. Natafim. Хоча теж м'яка, як на сонці полежала, ну изначально вона дубовіша. По діаметру плюс-мінус однакові. Так, цей дренажний клапан, чи як він там називається. В цих мінус, вони вроді б то не розбірні. Тобто почистити його не вийде. А ці ось провертаємо, розбираємо, достаємо мембрану. В общем, вони чистяться. Так. Так, по діаметрах. На китайському вроді даже трошки більше вхідне. Если так, Ну, плюс-мінус одинакові. Підходить, потім <clears throat> підключу, провірю, як буде з цим клапаном китайський розпилитель, розпилювач працювати. Так. Так, тут трошки оці канавки, ті, що всередині на розпилення, чи як вони там ідуть на закручення, ці тут глибші вони. Отверстие сквозне в цьому. Резиночка більша, ну теж таке. Так. Показую цей. Ну тут теж, в принципі, канавки глибокі, ну це вони нам намочені. Як розбирав, щось все намочу. В китайському вихідний отвір такий, як більший. Та не такий, як а більший, вдвічі, мабуть. Так, не розгубить. Це ставлю на місто. А в китайському тільки з одної сторони отверстие вихідне і все, з другої нема. Так, ладно, зараз дочищу ці китайські. <clears throat> Підключу, провіримо, як вони в роботі. Може, в мене давлення не хватить, бо насоса нема. Прямо від водопровода стоїть. Що подивимося.
Так, розмір і вага. Китайські більші. тридцять п'ять грам. Ці менші по сорок шість грам. Це якщо десяток форсунок, то можна і почистити. А як, мабуть, сотня, то проще нові купити. Наверно, так. І так, по роботі. Ну, у natafim менша фракція тумана. Китайця трошки більше. А може, це навіть і українські форсунки, я вже не помню. Ну, то треба підробити, бо тече зверху. Не дуже воно щось видно. Так. В общем, тут менше все равно. Капля менше. Ще ще перекину містами. Подивлюсь, що буде.
І ось за що їх хвалять оці, що коли виключаєш, ну, немає каплі. Ці то капають. Хоча як нові були, сразу не капали. А зараз вроді і почистив, помив, но все одно щось капають. А тут а, сухо. Ну і різниця в ціні втричі, мабуть. Так що, так що. Поміняв містами. Ну, мені таке даже як на цій форсунки фракція поменшала. Чи не фракція, а капля, розмір капля. Та ні, тут, тут менше однозначно. І на ощупь чутно. Так підставляєш тут каплями, а тут таке приятно. А тут не дуже приятно. Ну, в цих і вильот, мабуть, більший. Да, ця ось сразу сідає, а ця де-то на метр б'є в одну сторону. Ну, якось так. Можна сказати, сезон у мене відкритий. Зараз ще нано зачеренкую. І ще щось там було. І все.